3 травня на міському стадіоні пройшов відкритий кубок міста з футболу. У змаганнях брали участь шість команд.
Це команди агротехнічного коледжу, гуманітарно-педагогічного коледжу, збірна команда дитячо-юнацької спортивної школи, футбольний клуб «Зігмар» і футбольний клуб «Журавка» та команда ветеранів міста Прилуки.
Футбольний турнір проходив за ініціативи спортивного активу міста та підтримки Прилуцької міської ради.
Дозвольте від імені міського голови, від усього депутатського корпусу і від себе особисто у ці благословенні дні привітати вас із, по-перше, прекрасним спортивним святом, відкритим кубком міста із футболу. Побажати всім, звичайно ж, насолоди від сьогоднішньої гри, приємних вражень, нових знайомств і, звичайно ж, перемог. Нехай сьогодні кожен переповниться дійсно спортивними прекрасними враженнями, а переможе нехай достойний. Тож успіху вам у цих змаганнях!
Сезон змагань відкрито, і вже з першої гри вболівальники з завмиранням подиху стежили за вправною майстерною грою учасників турніру. Всі команди продемонстрували гарну підготовку.
Граю за ДЮСШ. Чекаю від цього турніру дуже багатого, тому що ми настроєні на перемогу. І сьогодні зібралися дуже сильні команди. Я всім успіху бажаю.
Чекаю від ігри тільки перемоги нашої ДЮСШ. Ми повинні виграти сьогодні перше місце, і це як не крути, щоб тренер нам гордився.
Ми якби настроєні на перемогу і хочемо зайняти перше місце. Ну, щоб як то, да, тренер щоб нами гордився, щоб, ну, знали, що ми теж хороша команда.
По результатам змагань володарем кубку стала команда «Зігмар», на другому місці – команда «Ветеран» і на третьому – футболісти агротехнічного коледжу. Команди-призери були нагороджені грамотами та медалями, а переможці – кубком. Під час підведення підсумків змагань було визначено та нагороджено пам'ятними призами кращих гравців. Ними стали в номінації «Кращий воротар» Максим Парган, у номінації «Кращий захисник» Володимир Сколобивець, в номінації «Кращий напівзахисник» Владислав Бурмака і «Кращий нападник» Вадим Бурляй. Також небайдужими вболівальникам було встановлено приз глядацьких симпатій – футбольний м'яч, який був вручено гравцю футбольної команди «Зігмар» Віталію Ілляшенку.